Отут у нас отвір, там її болить, лізти я не буду. І з другого боку такий самий. Тут в неї пройшло наскрізь. При ходьбі дуже вона задніми лапами якось не так рухає. Вже довго не заживає в бідолашки, але вона принаймні почала поправлятись трошки. Бо є ще тут друга собачка, зараз її постараємось знайти. А ось і другий екземпляр. Тут все трошки гірше, тому що вагу, на відміну від мушки, не набирає. Тоже дуже лагідно. Привіт! Привіт, малеча. Як тобі, бідолашка? Вон на задні лапи вона не ступає. Так от, пересувається, мушка подібна. Отут в неї десь, не знаю, видно вам чи ні, дирочка, що гноїться вона. Оце дирочка тут гноїться, далі щось тече. Вона облизує постійно. Все, поїли трошки, гарні. Все, молодці. Ну ця хоч трошки поправилась, хоч в неї з двох сторін простріл наскрізний, але вагу вона вже трошки має. Молодець, все.